Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Росія двадцять дев'ятого грудня завдала масованого удару по території України, запустивши сто п'ятдесят вісім повітряних цілей. Через цю терористичну атаку наші дипломати та ще представники тридцяти країн скликали термінове засідання Радбезу ООН. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця розповів про масовану ракетну атаку. Він до того ж зазначив, що країна-агресорка здійснила одну з найбільш інтенсивних атак, використовуючи різні типи ракет та безпілотників. Постпред додав, що загарбники цинічно атакували житлові райони, об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти по всій території країни. Кислиця заявив іноземним дипломатам, що внаслідок цієї атаки загинуло щонайменше тридцять осіб, а понад сто шістдесят отримали поранення.
Лише погляньте на список цілей, які так хоробро знищила Росія минулої ночі. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, сорок п'ять багатоповерхових житлових будинків, приватні будинки, дві церкви, комерційні та складські приміщення, автостоянка.
Він також додав, що одна з ракет перетнула повітряний простір Польщі. За словами Сергія Кислиці, це ознака того, що російський повітряний терор становить небезпеку не лише для нашої держави, а й для сусідніх країн. Він вважає єдиний спосіб запобігти наслідкам – продовжувати підтримувати Україну шляхом посилення нашої обороноздатності. Окрім того, постпред акцентував, що доки Росія здатна вбивати довіру та цілісність Радбезу ООН, вона почуватиметься вільно, вбиваючи невинних людей в Україні та за її межами. Мені немає що сказати російському представникові тут, у цій залі. Як і його начальство, він є людиною з ампутованою совістю і відрізаною гідністю, сказав Кислиця у бік представника країни-терористки. Постійний представник України додав, що у будь-які часи агресори розуміли лише мову сили у відповідь на свої злочини, а всі інші дії сприймалися як слабкість і заохочення до подальшої агресії. Тому Кислиця закликав ООН до дій, адже Росія сповнена ненависті до усього світу. Вони сповнені ненависті до більшої частини світу, не лише до України, хай би як ті, хто схильний до політики умиротворення, переконували себе в протилежному, підкреслив постпред України. Кислиця пояснив, що поки Росія має ресурси, то продовжуватиме атакувати Україну, загрожуватиме глобальній архітектурі безпеки та міжнародному порядку, який заснований на статуті ООН. Тому дипломат наголосив, що вихід лише один – позбавити Росію можливості виробляти зброю, фінансувати свою воєнну агресію і загрожувати світові. Тим часом представник США при ООН Джон Келлі звинуватив Росію у цілеспрямованому відволіканні Радбезу ООН темами про Євромайдан. Так, так, окупанти вчепилися і до цього.
Два дні тому Р Ф організувала засідання Ради безпеки, щоб згадати про події десятилітньої давнини. Росія заявила, що обговорення Революції Гідності дозволить членам Ради краще зрозуміти, як ці події вплинули на нинішню ситуацію в Україні. Саме на це Росія відвертала увагу Ради цього тижня, поки планувала свою найбільшу повітряну атаку на Україну, її міста й критичну інфраструктуру від початку незаконного повномасштабного вторгнення.
Постпред Великої Британії Барбара Вудворд також засудила російську атаку. Вона заявила, що це була відчайдушна та марна спроба Росії відновити воєнну динаміку. Вона наголосила, що Велика Британія і далі підтримуватиме Україну і надаватиме військову допомогу стільки, скільки буде потрібно. Водночас Вудворд додала, що Британія надішле ще сотні ракет для поповнення запасів систем П П О, які захищають цивільне населення від терористичних атак окупантів. Постійний представник Росії Василій Небензя на засіданні Радбезу ООН вкотре видав низку заяв, підкріплених кремлівською пропагандою. Так він закликав Київ і Захід чекати найближчим часом найгірших новин. Свої фантазії пояснив тим, що Україна нібито не має ресурсів, аби хоча б втримати ситуацію на лінії бойового зіткнення. Традиційно Небензя говорив і про, цитую, загрози, що надходять з території України, створювані країнами НАТО, безумовно будуть усунені або в межах так званої спецоперації, або, цитую, з використанням політико-дипломатичних інструментів. Він також вкотре почав розповідати байки, що Росія буцімто готова до переговорів, а Київ мав можливість зберегти територіальну цілісність, зрозуміло, без Криму.
<clears throat> Господин председатель, нас нисколько не удивляет столь скоропалительное решение режима Зеленского и его западных покровителей запросить сегодняшнее заседание. Многие эксперты предсказывали, что терпящая поражение на фронте и стремительно теряющая поддержку даже на Западе киевская клика будет использовать любой повод для того, чтобы привлечь к себе внимание мировой общественности. Вот только повод, господа, вы выбрали не слишком удачный. Ведь если сегодня есть о чем поговорить, то это исключительно о действиях систем украинской П В О, размещаемых в жилых кварталах украинских городов в нарушение международного гуманитарного права.
Ну і після такої цинічної і мерзотної заяви Небензя також додав, що нібито українському народу, цитую, «нічого не угрожає», що начебто не загрожує. Ну, давайте підсумуємо. Російські загарбники вночі двадцять дев'ятого грудня здійснили масовану атаку на Україну. Почали обстріл окупанти з безпілотників типу «Шахед», а згодом застосували і ракети. В Одесі внаслідок атаки шахедами спалахнула пожежа в багатоквартирному будинку під час обстрілу.
Внаслідок ракетної атаки по Києву було падіння уламків у Подільському та Святошинському районах. Крім того, про пожежу в Києві повідомив і міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що у Подільському районі палає складське приміщення. Мер української столиці також зауважив, що усі служби працювали на місці подій. У Дніпрі внаслідок терористичної атаки росіян загорівся один із торгівельних центрів міста. Стало відомо і про пошкодження пологового будинку, адже нічого святого в окупантів немає. На Львівську область ворог запустив понад десять ударних безпілотників типу «Шахед». Внаслідок атаки сталося загоряння на об'єкті критичної інфраструктури. Уже внаслідок ракетної атаки сталося влучання у житловий будинок, а також загорівся один із ліцеїв. У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що цілями ворога там стали території кількох підприємств міста. Одна з ракет влучила по відкритій місцевості, ще одна зруйнувала приватний будинок. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки в одному з районів обласного центру. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко напередодні повідомив про тридцять загиблих та більш ніж сто шістдесят поранених унаслідок російського масованого удару двадцять дев'ятого грудня. І в цей час представник Росії при ООН відкриває рота і каже: «Угроз для населення нет».